Слава Україні! Підписуйтесь на телеграм-канал. Україна не розглядає проміжних варіантів у війні, яку розпочала Росія на чолі з диктатором Путіним, оскільки усім ясно та очевидно, що у результаті це призведе до нескінченної війни. Р Ф щодо України не зупиниться. Окупанти будуть постійно йти далі. Таку думку висловив радник голови О П Подоляк в розмові з Бі Бі Сі Україна. Ми з вами про це говорили на самому початку. У такому разі це безкінченна війна. Це сценарій Мінську два, три, чотири, п'ять безкінченої війни, тому що Росія не Північна Корея. Російська Федерація по відношенню до України не зупиниться на тридцять восьмій паралелі. Вона буде йти далі, постійно далі. Це і є сценарій безкінченої війни, розповів Подоляк на запитання, чи розглядає українська влада умовний корейський сценарій. Подоляк зазначив, що після підписання договору про закінчення війни є ризики, що росіяни переоснастять свою армію, мобілізують більше окупантів, ще більше нагріють пропагандою реваншистські настрої і підуть далі забирати ще якусь територію. Вони пристосуються до санкцій, більше того, вони поступово зламають консолідацію Є С, отримавши там формальних чи неформальних союзників, і ми зовсім скоро отримаємо наступну війну, але у значно гірших умовах. Чому? А тому, що нам скажуть, ви ж тоді не довели усе до кінця. Ви ж тоді були такі потужні, ми ж вам допомагали, але ви не пішли до кінця, до правильного фіналу. А сьогодні ми вже не можемо вам допомагати. Ми не можемо щороку своїм суспільствам в Німеччині, Франції, Італії, Іспанії говорити, а давайте ще раз Україна буде воювати з Росією, ще раз дамо їм кілька сотень мільярдів євро, ще раз приймемо біженців з України, сказав Подоляк. Радник голови О П підкреслив, що Україна не може жити в цьому форматі. Росія не зупиниться. Ще раз кажу, це не Північна Корея, підсумував він. Своєю чергою Зеленський у вечірньому відеозверненні до українців, згадуючи війни у Грузії та Україні, заявив, що лише втрата Росією усього захопленого та відповідальність за агресію буде запобіжниками проти нових війн. Цими днями згадують російську війну проти Грузії восьмого року. Багато розмов про передумови тієї війни, про її наслідки, про те, як торгічна відмова надати Україні та Грузії план щодо дій членства в НАТО збільшила зухвалість роскерівництва, але усе ж таки тодішня війна ще не стала історією, не війшла повністю в минуле, тому говорити потрібно не стільки про те, що було, а про те, що можна зробити. Тодішні виклики і зараз дуже актуальні, і не тільки через те, що загроза подальшої росагресії у цій частині Кавказу досі зберігається, хоч вона поки й заморожена. Лише зараз світ почав усвідомлювати необхідність реальних дієвих інструментів для недопущення таких агресій і для притягнення до відповідальності будь-яких агресорів. Очільник держави нагадав, що у війні восьмого, чотирнадцятого і двадцять другого років різний масштаб і характер, але однакова суть – регіональні та глобальні механізми безпеки не спрацювали. Саме тому, наполягає він, у міжнародних відносинах потрібен принцип превентивності. Якщо уже зрозуміло, що якась держава готує агресію несправедливу, неспровоковану, незаконну, то реагування світу на її підготовку має бути таким же, як на агресію, яка сталася. Після цієї російської війни проти України не має залишатися ані тліючого, ані замородженого конфлікту. Це важливий висновок. Україна має повернути усе, що Росія тимчасово захопила, а держава-агресор повинна бути покараною за злочин агресії. І це важливо не лише для справедливості. Тільки очевидний програш агресора, втрата ним усього захопленого та його міжнародна правова відповідальність за агресію Є запобіжниками проти війни. Президент підкреслив, що над ним працюють українські дипломати, О П, урядовці та усі, хто залучений до організації глобальної політичної, економічної та юридичної відповіді на росагресію. На його думку, захищаючи власну державу, українці автоматично захищають усіх, кому вже загроджувала чи ще може загроджувати держава-терорист. На цьому у мене все. Підписуйтесь на блог Разумовського, тисніть на дзвіночок і пишіть свої думки у коментарях.